Замість водійських документів жбурнув у правоохоронців гранату. У Білій Церкві троє невідомих мало не позбавили життя інспекторів ДАІ. На трасі Київ-Одеса патрульні зупинили підозрілий легковик. Попри те, що водій порушив правила дорожнього руху, він ще й помітно нервував, розповідають правоохоронці. Коли інспектор ДАІ попросив відкрити багажник, кермувальник кинув під ноги міліціонерів гранату і різко натиснув на газ. На щастя, правоохоронець встиг відскочити і не постраждав. Втікачів упіймали у селі Скребіші Білоцерківського району. Злочинці намагалися проїхати через поле, однак машина застрягла. Одному з трьох спочатку вдалося втекти, але потім затримали і його.
В ході відвідування помешкань громадян, обстеження будинків в одному з приватних володінь в сарайному приміщенні було виявлено та затримано підозрюваного, який втік з місця події.
У багажнику машини втікачі перевозили награбований товар, побутову техніку. Як з'ясувалося, злочинна трійця днями обчистила магазин в Умані і намагалася перевезти награбоване у інше місто. Наразі триває досудове слідство.